Мої вітання! Сьогодні ми знову повертаємось до фізики, і я знаю, що і в дев'ятому класі, і в одинадцятому класі, особливо для тих, хто готується до національного мультипредметного тесту, і він вибирає як вільний предмет фізики, то такі задачі на складання електротехнічних схем і їх розв'язування є неймовірно популярні, вони однозначно будуть, і в них ви повинні відчувати себе як риба в воді або як струм в електромагнітному полі. Наша задача про постійний струм є з переліком, що набір чотирьох резисторів, які кожен собі має там тридцять, шістдесят, тридцять, сорок Ом, в залежності від даних, і є струм. Але струм, на жаль, у нас є тільки на третьому резисторі, але просять знайти напругу на четвертому. І тут треба бути дуже-дуже уважно, насправді там нічого такого складного немає, якщо ми знаємо формули закону Ома для послідовного і паралельного з'єднання. І якраз основне питання пошуку, де тут послідовне, де тут паралельне з'єднання, і стоїть у нас основною задачею для розв'язки ось такої вправи. Отже, якщо у нас підключено до якогось джерела, можливо, до батарейки, така схема, то треба розуміти, що ми маємо фінішне все-таки паралельне з'єднання, і ось навіть у вузлах цього з'єднання ми можемо побачити, що в нас ніби схемка, хай вона там заплутана, складна і має додатково змішане з'єднання, але на фініші це паралельне з'єднання. А що ми знаємо про паралельне з'єднання? Що напруга на кожній гілочці паралельних на схем буде однакова. Тому ми розуміємо, що наша ось напруга на цій ділянці буде однакова, як напруга на нижній гілочці, де в нас тільки один провідничок, і буде такою ж самою напругою на верхній гілочці, навіть якщо тут щось і намішано. Тому найпростіше, щоб починати щось робити, шукати, розбиратись такими характеристиками. Отже, ми можемо записати собі, що напруга між цими точками, навіть можемо якось точки собі позначити. Давайте поставимо по звичності А Б. Ось, і підемо по нижній гілочці. Тобто напруга на самій ділянці А Б і буде дорівнювати напрузі на третьому резисторі, тому що він там саменький. А як ми шукаємо напругу на третьому резисторі? Да дуже просто, за законом Ома ми опір множимо на струм, який є на цьому резисторі. І що саме цікаве, якраз у нас в задачі вже є ці характеристики, тому ми можемо обчислювати опір третій тридцять Ом, і ми множимо на струм. Ну, звісно, струм у нас в міліамперах, але ми переводимо в ампери, тому домножаємо на десять мінус третьому. І в нас виходить число, давайте собі порахуємо, буде нуль цілих шість десятих вольта. Ну, звісно, напруга вимірюється в вольтах. Отже, що ми робимо висновок? Що якщо ми знайшли напругу на нижній гілочці, так, це було досить, доволі легко, тому що в нас тут тільки один провідник, то ця напруга буде така сама на верхній гілочці, але що там буде? Там буде цікавий момент, Що от якраз напруга знову ж на цій ділянці, це буде напруга об'єднаних наших провідничків R один і R два і, відповідно, R чотири. І ми могли би це все розв'язати, звісно, але у нас немає таких цікавих запчастинок. Тому поки що ми на цьому зупиняємося. І щоб познаходити загальну напругу, ми її навіть об'єднаємо, що це нам треба буде опір перший, другий і четвертий, помножити на ось оцей струм, який у нас буде відбуватися на цій самій ділянці. Ну, звісно, про це ми можемо говорити трошечки пізніше, але як знайти оцей опір? А знайти цей опір доволі просто. Коли ми об'єднаємо ці провідники, ми бачимо, що насправді між ними, дивіться уважно, вже послідовне з'єднання. Тільки оця діляночка паралельного ми мусимо її об'єднати як один провідничок, тому цим ми і займемося з вами. Плюс, тому що послідовно з'єднані з четвертим нашим резистором. Я думаю, що нічого тут складного немає. Коли ми бачимо два паралельно з'єднаних провідника, звісно, ми можемо попрацювати за формулою, що маючи два паралельно з'єднаних, вони будуть шукатися за формулою паралельного з'єднання для опорів. Це одиниця на R, один плюс одиниця на R два. Звісно, можна використовувати цю формулу, а можна одразу, пам'ятаючи, що вона в нас прекрасно, і хто е, доволі часто працює з цими схемами, вони знають, що якщо у випадку двох паралельно з'єднаних провідників, то ми, відповідно, можемо замінити одразу ж на формулу, трішечки провести арифметичних обчислень, і ось отут у нас вийде такий формат. Замість R один два ми запишемо, тільки ми тут розвернемо, ну і, відповідно, ось цей дріб так само зобов'язані розвернути. Звісно, ви можете знайти окремо, нічого тут складного не буде. R один плюс R два і плюс R чотири. Ну що ж, давайте будемо обчислювати. Перший у нас тридцять, другий шістдесят, тому ми тридцять ом множимо на шістдесят ом, ділимо на їхню суму плюс шістдесят ом. Це доволі така проста звична дія, і додаємо R чотири у нас сорок ом. Ну що ж, тридцять на шістдесят у нас буде тисяча вісімсот, тридцять плюс шістдесят дев'яносто, тисяча вісімсот ділимо на дев'яносто, це буде двадцять. Звісно, що ом плюс сорок ом, тільки сорок, уважно завжди фіксуйте ваші розмірності. Ну а двадцять плюс сорок у нас буде шістдесят ом. Отже, ми розуміємо, що ось на цій ділянці ми знайшли опір, загальний об'єднаний, напруга в нас буде така сама, але нам не вистачає струму. І що хочу звернути увагу, що струм при послідовному з'єднанні, він який зайшов на ділянку чи резистор, такий і вийшов. Тому якщо струм пішов на оці два резистори, він тут якимось чином поділився, тут вийшов, і він буде точно такий самий, зайде на R чотири.
Тому насправді оцей струм, він ніби якби і загальний струм для оцієї верхньої гілочки, насправді цей струм це буде як загальний для цієї ділянки і такий самий, як струм на R чотири. Тому ось отут ми у формулі вже можемо поправляти R чотири. І, і згідно закону Ома ми знаємо, що струм в даному випадку на цьому четвертому резисторі дорівнює відношенню напруги до опору. Тільки опір у нас оцей буде загальний, що об'єднує перший, другий, четвертий резистор. А напруга, нагадую, що при паралельному з'єднанні така сама нижня гілочка і верхня гілочка, а ми її обчислили. Тому це і буде нас нуль цілих шість десятих вольт, і нам треба поділити на, відповідно, шістдесят Ом, наш загальний опір. Я думаю, що тут нічого складного не буде для обчислення. шість і шість скоротиться, одиничка переноситься у нас буде в амперах, і ми знайшли струм на четвертому резисторі, тому що він і буде загальним струмом на оцій верхній ділянці. І тепер нам лишається уже знайти, власне, напругу на самому цьому резисторі. Тому напруга на четвертому резисторі – це і буде струм на четвертому резисторі на опір цього ж самого резистора. Тому ми запишемо нуль цілих одна сота ампера, множимо на четвертому резисторі у нас відповідно сорок Ом. І зрозуміло, що тут нічого складного не буде, що у нас виходить нуль цілих чотири десятих вольта. Дуже уважно працюйте з обчисленнями десяткових дробів. Ви скажете, що, звісно, можна було ще по-іншому попрацювати. Шляхів у нас багато, але мені здається, що цей шлях набагато простіший, цікавий. Ви собі перегляньте, дивіться структурно кожен раз, де у вас послідовне з'єднання, де паралельно, які в нас є особливості. Відпрацьовуйте ці методи і бажаю успіху на Ен Ем Те.